Майбутнє України залежить тільки від нас, від нашої активної участі в створенні, відновленні України. І знаєте, вже понад 9 років триває реалізація національного плану дій «Жінка, мир, безпека». Це про нас, про жінок, про нашу участь в реалізації гендерної політики саме в сфері миру та безпеки. І національний план дій, він став тим дієвим механізмом, який дозволив жінці бути видимою, приймати участь у прийнятті рішень, відповідати на ті виклики, які пов'язані з агресією Російської Федерації проти України. Ті виклики, з якими раніше Україна не стикалась. Нам було складно. Нам було складно у 22-му році, коли ми стали розробляти заходи нашого регіонального плану дій. Ми розуміли, що це повинен бути план, який відповідає вимогам саме нашої області. І знаєте, коли нас було тільки 7 жінок-лідерок, і коли ми сіли і стали думати, що повинно бути в цьому плані, і нам, напевно, трошки не вистачало і досвіду. У України не було такого досвіду, да, в військовий час розробляти плани дій і думати саме про жінок, не тільки про жінок, про родини, про чоловіків, про ветеранів. І саме про відновлення України вже тоді ми говорили. І, напевно, тоді, коли нас було тільки 7, то перший варіант нашого локального плану дій, він не зовсім відповідав вимогам. І на сьогодні нас 76. І це дозволить нам розробити дієвий план, план саме нашого бачення відновлення України, де в центрі уваги буде жінка. Буде жінка, жінка спроможня, яка може впливати на владу, на формування місцевих політик. І я так думаю, що коли ми будемо говорити про відновлення України, ми повинні пам'ятати і про родини ветеранів, ми повинні пам'ятати і про жінок сільської місцевості, про їх проблеми. Ми повинні говорити про розвиток жіночого бізнесу, самозайнятості жінок. І, напевно, це буде важко, І ми це розуміємо, але ми бачимо пошагово в нашому регіональному плану дій, що саме ми будемо робити. Нещодавно ми в рамках комунікаційної кампанії коаліції 1325 Одещина проводили круглий стіл. Круглий стіл саме з напрацювання тих рекомендацій і пропозицій до нашого регіонального плану дій, нового плану дій. Бо цей, який зараз триває, він закінчується в грудні 2025 року. Це для нас дуже важливо, коли спеціалістки, фахівчині різних сфер, і освіти, і соціальної політики, і екології, науковиці, громадські діячки проговорювали те, що повинно бути в нашому новому регіональному плану дій. І це дуже важливо, коли нас багато, і кожну думку ми чуємо. Ми чуємо виклики, які стоять перед Департаментом охорони здоров'я, що повинні вони робити. Ми чуємо ті виклики, які стоять і які треба вирішувати для того, щоб наша політика була інклюзивною, щоб ми бачили кожного – жінку, чоловіка, дитину, ветерана, ветеранку. І допомога родинам, які втратили близьких на фронті, це також дуже-дуже важливо. І, знаєте, мені здається, що наше суспільство готове до відновлення України. Готове, тому що ми разом, тому що це очолили жінки. І я впевнена в тому, що дійсно жінки – це така рухома сила, це такий дієвий інструмент і механізм, якщо так можна до жінки сказати, який спроможний розробити ту регіональну політику, яка буде відповідати вимогам по відновленню України. І сьогодні теж. Якщо ми розпочали вже говорити про, ми розпочали цей діалог з владою, з міжнародними організаціями, ми підключили громадськість, ми обговорюємо. Це вже перший шаг до нашого відновлення. Я не тільки мрію, я впевнена і бачу Україну квітучою. Я знаю і розумію ті виклики, які стоять перед нами, скільки треба бути. Коли ми говоримо про відновлення, ми не говоримо лише про відновлення промислових якихось об'єктів, да, якоїсь інфраструктури. Ми говоримо про людину, ми говоримо про жінку, про ті її проблеми і питання, які її хвилюють. І наші українські жінки сильні. Ми це бачимо зараз, і я впевнена, що таку от керуючу роль у відновленні таки будуть на плечах самих жінок.